Вітаю, друзі! Слава Україні! Запрошую вас вже до двісті шостого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Як завжди, дуже коротко, повідомлення залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним там дописом в коментарях. Прошу пробачення, що не на всі питання встигаю вчасно відповісти, і основне, ну, на жаль, не можу відповідати на ті питання, які вже відповіді раніше були. Можливо, ви їх не бачили, ну, але я тоді просто зашиюся. От це і, як завжди, буду неймовірно вдячний за моральну підтримку каналу, за ваші, головне, численні перегляди, за поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки, ну і за підписки на мої YouTube і Telegram канал. Дуже за це дякую. І відразу переходжу до відповідей на питання. Пане Тарасе, в мене питання. Ви неодноразово казали, що у Патрушева є сильний компромат на сонцесяйного, яким вони тиснуть на нього і вимагають вигідних для них рішень. Але ви казали, що у американців є подібний компромат на Зе. То чому вони зараз не натиснуть на нього, щоб допомогти позитивного перебігу подій в Україні? Чи може у московитів він сильніший, страшніший для Зе? Якщо маєте інформацію, скажіть, якого плану можуть бути ті компромати, це що стосується особистого життя Зе, чи це якісь фінансово-корупційні справи? Дякую, слава Україні! Героям слава! Давайте так. Перше, ну, я то цього компромату не переглядав. Є речі, які ми визначаємо посередковано, або які ми дізнаємося від декого з наших розвідників і людей, які десь мають більший доступ. Є інсайди, на які не можна посилатися, але які можна враховувати їхню інформацію. От від Григорія Омельченка ми дещо знаємо, ще з кількох джерел. Найперше, що стосується оманського кейсу, те, що в Патрушева. Володимир Зеленський, згідно з даними, які давав Григорій Омельченко, та й судячи з усього, воно все так відбувалося за перебігом подальших подій, ми це дуже чітко бачимо. Значить, Зеленський під час свого новорічного відпочинку в Омані побував у місті Маскат, де зайшов зранку в рашистське посольство і вийшов звідти після обіду, пізно після обіду. Тобто він там перебував досить довго. Ви прекрасно розумієте, що там писалося все на цілу купу камер, з ідеальною якістю і все інше. Ви собі можете уявити, що воно там верзло. Він до того, пригадуєте, коли він з Трампом розмовляв, якого він боявся, який для нього чужий, яким попереджали, треба обережніше, все, не знати, як буде. І то він там наговорив і Трампу, і на імпічмент, і собі на десяток карних справ. Е, ну, наприклад, про те, як він там е, призначить свого абсолютно в дошку свого на сто процентів генпрокурора, який зробить всі справи, сфальсифікує проти Байдена і його сина. Пригадуєте? Ну, уявіть собі, що він розказував у своєму рідному середовищі. Це вже було після зустрічі з Путіним, де вони вже про все домовлялися, де була вже любов і дружба.
А тут, ну тут просто обнімашки. А Патрушев, він вміла людина. Патрушев якраз тоді прилетів і провів оцей сеанс е, запису відповідних матеріалів. Я не думаю, що там щось дуже спеціально з ним домовлялися. Чи був сенс? Напевне, сенсу не було. Але там було, що там могло бути? Там могли бути його розповіді, як він любить Росію, і як ці всі українці мені надоели, ще щось інше. Те, що він, звичайно, говорив до того. Може бути, може бути. Там може бути ганебна історія з тим, як він боявся летіти назад, тому що перед тим вночі збив український літак. І замість вертатися додому терміново, він лишився в Маскаті, щоб зустрітися з ворогом, з керівником Совбезу ворога. І той його, мабуть, заспокоював, пояснював, як він йому дасть той свій літак. Ну, це не його літак, це бізнес-авіація, щоб його гарантовано іншим маршрутом завезли до Києва, інші подібні речі. Тобто там, там могло бути дуже багато таких речей. Там могли бути якісь зобов'язання. Він же ж перед Путіним брав зобов'язання. Ми ж, принаймні, два чи три ми дуже чітко потім побачили. Вода в Крим була дуже чітко. Перша заява Шмигаля, коли його тільки призначили прем'єром. Ми мусимо воду дати в Крим, коли піднявся шум. Ой, та хоч в каністрах будемо. Але реально, вибори до е, органів ОРДЛО на окупованій території разом з іншими місцевими виборами в кінці двадцятого року він це обіцяв, і це, це підтвердив Єрмак, а не я. Дальше він пообіцяв же ж Путіну ще е, оце створення, легітимізація Л Н Р, Д Н Р через створення з ними спільного органу з правом ухвального голосу. Не дорадчого, а ухвального. Ота так звана дорадча рада з правом ухвального голосу Д Н Р, Л Н Р, вона потім була підписана Єрмаком і Кучмою, тільки наш шум, дуже серйозний шум, це зупинив. Тому насправді він багато що обіцяв. Я думаю, з Патрушевим вони це узгоджували, вони це перетирали. Патрушев знав, що він пише матеріал, який йому персонально буде потрібний. І тому Патрушев не розмінювався цим матеріалом для Путіна. Зараз, коли Путін, напевне, живий, але вже не зовсім при реальному правлінні. Зараз фактично ми бачимо скрізь Патрушева. Путіна ляльку бачимо, самого Путіна я щось не помічав. І от в цій ситуації Патрушев витягнув цей свій кейс, тому що тепер він може розпоряджатися ним сам. І для нього це є дуже важливо, тому саме зараз цим кейсом почали так хряпати і лякати. Тобто там може бути дуже багато, але це не тільки все. Нам Сівкович підтвердив, що в нього є свій кейс. Про це сказав е, цей Дундін, е, колишній голова Харківського С Б У. Він підтвердив, кейс Сівковича є і навів докази, оті матеріали справи є. Є, я думаю, що окремі матеріали по вербовці його і підписані документи, все з того періоду попереднього ще задовго-задовго до всіх подій. Вони не використовуються зараз. Після того, як людина піднімається дуже високо, Еф Ес Бе втрачає над нею контроль, і завербований переходить в розпорядження вищих органів, зовсім по-іншому, а оті матеріали є компроматом. Я думаю, що там багато є, там економічні речі є, всього. Це те, що стосується російської, і цим вони можуть тиснути, це страшно. А і вони можуть використати колись, хоча зараз їм невигідно використовувати, їм ліпше це тримати, доки компромат у них, доти вони можуть давити Зеленського. Що може бути в С Ш А? Я згадував тільки про один матеріал, і то як не про доведену річ. Я не знаю, що вони мають, але напевне, що їхня розвідка за чимось стежить. Вони точно знають, точно, це підтверджувати можу однозначно, хто в оточенні Зеленського є російськими кротами, і вони мають докази, що Зеленського персонально про це попередили, і Зеленський відмовився звільняти російську агентуру свого найближчого оточення і, по суті, їм передав управління країною. Знаєте, ну це тягне на державну зраду за нашими законами. Тому, напевне, що це страшно. Американці, очевидно, що можуть мати прямі докази не просто про причетність Зеленського, а про участь Зеленського в злочині проти фінансової системи С Ш А і відмивання грошей, брудних грошей в С Ш А. Мова йде про тих сорок мільйонів доларів, які через своїх підопічних і журналістів один плюс один, і кварталу, який тоді працював в рамках Г плюс Г, Коломойський виводив, вкрав у вкладників Приватбанку і виводив з України. Зеленський якусь суму, скількись мільйонів особисто виводив. Саме він. І я єдине не знаю, якщо є докази в американців, що ті гроші не просто пішли десь там з Кайманових островів на Арубу, з Аруби в Британську Вірджинію, а що ті гроші попали в С Ш А і щось з ними попрацювали, все. Це страшний компромат. І це страшні наслідки. Але якщо нема факту участі Зеленського в злочинах на території С Ш А, то С Ш А так не працюють. Мені колись особисто дуже висока посадова особа в Держдепі, коли я розказував, ну так відкрийте тут зараз провадження, притисніть їх, там це ще при кучмійському режимі було, відповіла, слухайте, а якої причини ми маємо це робити? Мудрий український нарід обрав тоді Кучму і його владу, його олігархів до влади. Олігархи вкрали в українського народу, не в американців, в українського народу мільярди доларів і перевели їх, Україна ж суверенна держава, і перевели їх в іншу суверенну державу, на Арубу. Аруба суверенна держава, так? Де тут Америка? Причому тут американське правосуддя? Яким способом? І тому можуть трошки підтискати Зеленського, якщо нема прямого злочину на території С Ш А, американці не будуть використовувати відповідні юридичні засоби проти нього. Хоча Я думаю, що якийсь момент він може довести до того, що, можливо, накладуть руку на якісь з його офшорних рахунків. Можливо, зроблять певні дії, ну, за припущенням, що ті гроші могли бути в США, могли пройти через США або можуть загрожувати США. Але реально він розуміє, напевне, що американці законослухняні, вони не переходять через межі, вони не використовують матеріали розвідки для тиску політичного. А росіяни використовують. Ну і, власне кажучи, слухайте, тут же ж не просто те, що використовують. Він же ж хоче робити те, що від нього вимагають росіяни. Він дуже не хоче робити те, що від нього вимагають американці. Тому він з повною свідомістю, знаєте, як там кажуть, завербувати мене не сложно, сам я вербуватися рад. Ось, здається, там трошки по-іншому було в літературі. Ну, у нас саме так. Оце десь і відповідь вам. Чому? Він боїться і там, і там. Але він розуміє, російський компромат може вбивати. І він хоче працювати в тому напрямку. От і все. Наступне питання. Добрий день, пане Тарасе. Згоден з вами, що Рашка тисне на сонцесяйного оманським кейсом, вимагаючи від нього відставки Залужного. Хоч йому це, мабуть, невигідно, адже він боїться, що тоді Залужний піде у президенти і переможе його. Але, якщо подумати, то стратегічно такий сценарій буде невигідним і болотам, адже якщо в Україні прийде до влади сильний патріотичний лідер, то Рашка буде тільки мріяти про мир, ну, лиш, Рашці тільки залишиться тільки мріяти про перемогу. Я думаю, вони це мають усвідомлювати, і постає питання, чи дійсно їм вигідна відставка Залужного. Знаєте, перше, я думаю, що зараз Рашка не особливо думає про якесь далеке майбутнє, їм потрібні зараз швидкі перемоги, їм потрібно взяти Авдіївку. Залужний не здає, Сирський, як здається, створив проблему, Умеров взагалі зробив десятикратні проблеми. Оце сьогодні шоу, яке влаштували, витиснули Залужного, візит його разом з Умеровим до Сирського, спеціально, щоб продемонструвати, у нас все хорошо, у нас все прекрасно, ніякого конфлікту нема, знаєте, ну, шоу для убогих. Чому Залужний погоджується на це? Ну, напевне, обставини в нього він по-іншому не може. Але насправді, ну, ми бачимо, що створюються проблеми дуже серйозні. І, очевидно, Залужний серйозно заважає в даному випадку. Рашисти думають зараз про це, що там буде Зеленський потім Залужним робити, йому, їм поки що досить далеко. Зеленському самому, ну, він же ж не мудрий, він же ж нерозумна людина, він же ж думає тільки короткими категоріями. Ну, йому треба було забутися про існування Порошенка після виборів, просто не згадувати. Але він на кожному кроці демонстрував, я не такий, як Порошенко, я не то, як не то. І, ну, цим він фактично підтримав Порошенка і його, ну, я не знаю, як зараз буде, будемо дивитися, що буде відбуватися на наступних виборах, якщо дійсно буде фактор Залужного, це все поміняє, але я думаю, що це дуже серйозно відбилося на рейтингах до моменту цього великого вторгнення. Ви пригадуєте, Зеленський зрівнявся з Порошенком, тобто він фактично своєю дурістю, своїми атаками, своїм бажанням посадити Він доводив до того. От є цитата Дональда Туска, вже тепер прем'єр-міністра Польщі, де він каже, що я був шокований. Зеленський з такою ненавистю, з таким якимось озвірінням там до підкорки хотів посадити Порошенка, аж шалів від цього. І каже Туск, мені здалося, що Путін і Росія для нього набагато менша загроза і набагато менші вороги, ніж свій Порошенко. От це мстива, дрібна, дуже брутальна, дуже дріб'язкова людина, і тому він не думає часто про наслідки. Може, він думає, що він, скинувши Залужного, зможе його так очорнити, що за Залужного вже не проголосують. Можливо, він зуміє облити його брудом максимально, а можливо, він думає, що йому вдасться тоді Залужного взагалі посадити. Я не знаю, що в тій, ну, не дуже мудрій голові твориться, але я думаю, що він щось там собі вигадує, якісь свої фантазії, плюс його накручують і все. Насправді, ну, для нього найкращий варіант політичний був – це демонструвати свою прив'язку до Залужного, оскільки Залужний не вступає в політичні дискусії, конфлікти від цього взагалі, і пояснити Залужному, що він точно його залишить на посаді головнокомандувача. Не лізти в справи військових, не заважати військовим і дати Залужному повну свободу дій, прибрати звідти своїх там прихвостнів, яких він туди напихав перед, попри Залужного йому заважає. Повірте мені, Залужний ні в яку політику би не пішов, вона йому не цікава. Але <clears throat> ну, він же своєю дурістю тисне Залужного. Я думаю, що це не російський кейс. Я думаю, що це <clears throat> особиста дурість, ненависть, якась ошалілість, одержимість. От в нього є одержимість проти кількох людей. Це, в першу чергу, Порошенко, другим – Залужний, третім – Кличко. Ну, є ще, але оті, ну, це просто до одуріння. Тому він не думає про наслідки. Чи рашисти вимагали зняти Залужного, чи вони вимагали його нейтралізувати? Що вони вимагали, я не знаю. Мені важко сказати. У мене є припуч... ну, припущення, що тут в даному випадку зіграла роль особиста ініціатива Зеленського і Єрмака позбутися Залужного. Думкою, що вони його потім зможуть маргіналізувати. Ну, не знаю, ще раз кажу, вони ж не є мудрими людьми. От, власне, відповідь на це питання. Наступне. Дуже коротеньке. Взагалі, а за що відповідає президент України? За Конституцією точно не за те, чим оце наше займається. Точно не за те. Не за узурпацію, не за розкрадання країни, не за руйнування оборонки. Знаєте, є в Конституції окремий розділ президент України, є одна велика стаття з кількома десятками пунктів, де виписано все, чим він може займатися. Конституція передбачає, що громадянам України дозволено все, що прямо не заборонено законом, все дозволено, а посадовим особам заборонено все, крім того, що їм прямо дозволено законом. А там є повний перелік повноважень. Так їх там десятки. Але вони в основному або ритуальні, або в питанні кадрової політики висунення.
А основне, якщо говорити по блоках чітко, президент відповідає за національну безпеку і оборону держави, і тому в кадровій політиці ці люди є в його відповідальності і під його контролем він їх висовує. Президент відповідає і координує зовнішню політику України. От він висуває, коаліція висуває всіх міністрів і прем'єра, а він сам до уряду висуває тільки двох людей – міністра оборони і міністра закордонних справ. Все, на цьому обмежується його повноваження щодо уряду. Він нас керує урядом. Навіть не він, він нічим не керує. Його завгосп керує Кабінетом міністрів, Верховною Радою. І це все повне табу. Він не має там жодних прав. Він має право законодавчої ініціативи, але основне, він має відповідати те, що він провалив з тріском всю національну безпеку і оборону, повний провал і вторгнення як наслідок, і міжнародну політику, де знову ж повний провал у всьому зараз просто аж світиться. І ще президент є гарантом конституційних прав і свобод громадян. І він має за цим стежити, і він тому має право вето накладати на закони, якщо там порушуються ці права, і він має це аргументувати. Він порушує всі закони, він кожен день створює карні злочини, за які він має сидіти в тюрмі. Я думаю, якби була у нас американська система, де вони плюсуються, він би вже мав сотні тисяч років ув'язнення за це. Ну, він думає, що йому пропетляти вдасться. Тому от ці три блоки, вони і є тим, за що він відповідає. Ну, власне, третій – це, це загальний фон, це гарантія, це через право вето, через контроль, тощо, звернення до Конституційного суду. А основне – нацбезпека і оборона і міжнародна політика. Все. В парламентсько-президентській республіці у нас колись була президентсько-парламентська, де президент мав набагато більші формальні реальні повноваження при Кучмі. Потім Янукович собі це узурпував незаконно. Зараз у нас парламентсько-президентська, щоб ви розуміли, головна особа в країні не президент, і тим більше не керівник його ОПИ. Головна особа в країні – прем'єр-міністр, тому що це є персональна особа, він вище президента. А організація основана, тому що це колективний орган, це не Офіс президента України, це Верховна Рада України. Верховна Рада, уряд і тільки третім іде президент. І це ще питання, чи він йде третім, чи він йде після судової гілки влади, яка конституційно незалежна. Тому це все, що він зараз використовує, робить, це повна узурпація, повне беззаконня і карне кримінальне злочини щодо незаконного присвоєння своїх владних повноважень. От, власне, і все. Ну, наступне питання знову коротеньке, трошки смішненьке, хоча не дуже. Добрий день, пане Тарасе. Як вважаєте, чи Єрмак буде балотуватися в президенти? Ну, з одного боку, слухайте, який Єрмак? Та його ненавидять і зневажають всі, навіть ті, хто дуже ж все сильно за Зеленського. І то в них ставлення, хто такий Єрмак, чому він править країною, а не наш Вова.
Але з іншого боку, слухайте, давайте не забуватися, ці люди хворі нарцисизмом, самозакоханістю. Ви бачили поведінку Єрмака на окремих роликах щодо Зеленського. Давай, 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 давай. Ти пішов сюди, пішов, що ти там делаешь? Що за фігня? Отака, знаєте, зверхність, демонстративна, дуже показова. Він відчуває себе головним в країні. Зеленський йому віддав всю повноту влади в країні, дозволив її узурпувати і захопити. Так, це абсолютно незаконно, але це відбулося вже. Логічно, що Єрмаку ліпше бути сірим кардиналом. І мені здається, основні завдання він собі таки робить. Він зараз керує країною від імені Зеленського. Він пробував замість Зеленського на наступні вибори потягнути Притулу. Це було аж світилося явно, але Зеленський влаштував таку істерику і все, і зараз вже Єрмак працює на наступні вибори Зеленського, а не Притули. Притулу зараз знову витягнули. Вчора в вечірньому позаплановому випуску відповідей була згадка про це. Але в будь-якому випадку, е, мені здається, що тут Зеленський буде не допускати цього. Тому мені здається, на мій погляд, все-таки Єрмак поки що йому вистачає розуму самому не лізти, а висувати маріонеток. Але в той момент, коли якийсь наступний президент не захоче мати його в себе, він не має жодних повноважень, це не державна служба, він просто стає один мить ніхто. От Зеленський втікає з України, його повноваження припиняються, і Єрмака не існує. Патронатна служба – це те, що вони, пригадуєте, в, в політику європейські вкидали, хто там буде, якщо з Зеленським щось станеться, от Зеленського, якщо там атакують і знищать. Це такі, знаєте, солодкі сни в Єрмака. Це не мої, це Єрмак таке мріяв. То в такому випадку буде правити якийсь тимчасовий уряд, де Єрмак і три, і два його посіп, три його посіпаки. Стефанчук, Резніков тоді був і Кулеба. Ну, оця несвята квадрига е, злочинна. То насправді це повна ахінея. Міністри лишаються, спікер стає головним, голова Офісу президента зникає в ту саму мить. І повірте мені, буде дуже багато тих, хто допоможуть йому зникнути не тільки в фігуральному розумінні цього слова. Тому насправді в нього можуть бути такі мрії. Він, вони всі неадекватні. От ми розуміємо, ну, Зеленський повний, повний абсолютний ноль і мінус. Але ну, Єрмак, подивіться на його поведінку, на те, як він себе вип'ячує, там, де це шкодить навіть йому особисто. І він лізе. Тому, що в нього такі думки, а почему бы мне самому не поруководить, когда можно будет все гайки закрутить? Напевне, крутяться. Якщо наш мудрий нарід обере ще раз Зеленського, якщо їм вдасться уникнути Майдану, а потім якісь зародки протесту просто знищити, розтоптати, ті автозаки, там гвардія наступу, Росгвардія, по суті, в нашому виконанні інші, То я не здивуюся, якщо через п'ять чи скількись років той Зеленського відправить куди подалі і сам полізе тоді вже повністю тільки на адмінресурсі. Поки що на ті найближчі вибори звання про це навіть мови нема. А от якщо в Україні буде створена білоруська диктатура, то Єрмак, який керує всім, просто Зеленського позбудеться. І дійсно для себе намалює результат виборів. Це дуже можливо. З його амбіціями, з його нарцисизмом це можливо. Ну, хоча, можливо, навіть тоді найпридушенішій державі вже аж таке вже викличе до якогось серйознішого бунту. Не знаю. Так далеко прогнозувати не хочу. Я дуже хочу надіятися, що українці вже другий раз такої тупості не допустять. Ідемо далі. <clears throat> Вітаю, пане Тарасе. Запитання. Ви бували раніше гостем телеканалу «Наш». Особисто бачили Євгенія Мураєва. Як думаєте, чому він, будучи завжди таким там принциповим лідером партії, активно ходив на ток-шоу і брав участь у політичному житті, але з двадцять п'ятого лютого двадцять другого року зник безвісті і навіть, можливо, будучи в безпечному місті, він не висловлювався в соцмережах про ситуацію в країні та світі? Може, його нема в живих? Що за логіка в нього і як думаєте, що має статися, що він з'явився чи хоча б висловився? Дякую. Ну, давайте так. Він, безумовно, очікував, що він буде гауляйтером. Не, як казала британська розвідка всієї України. Я думаю, він розраховував, що він очолить Харківську область в окупаційному режимі, оскільки ніхто не збирався повністю окуповувати Україну. Це мало бути внутрішня окупація. Вони мали прийти, знищити всю опозицію, ліквідувати і лишити владу Зеленському, як в Білорусі Лукашенко має, але контролювати Україну і поставити скрізь своїх посадників. Я думаю, що він розраховував на одну область або на якусь серйозну посаду в уряді. Не думаю, що прем'єра, може віце-прем'єра. <clears throat> Але не відбулося. Харків не захопили. Відбили. Хоча Зеленський наказав відвести звідти єдину бригаду, яка охороняла Харків, дякувати Богу, Залужний не відвів. Харків зберегли. Київ зберегли. Рашистам довелося забратися з півночі. І коли стало зрозуміло, що все, ніякого бліцкригу нема, чи російські товариші українські попросили, чи хто, цілій групі зрадників, Мураєв, Портнов, там Михайло Погребинський, там багато їх було, спокійно змогли легально, абсолютно виїхати з України. Просто приїхати на кордон, а і Деркач тоді ж так само, пройти пункт пропуску легально зі своїми паспортами, не з фальшивими, опинитися в Угорщині, звідти перебратися до Австрії, де далі я не знаю. Я думаю, що ті, проти кого немає дуже серйозних гучних карних справ, вирішили лишитися в Австрії, там зручніше. Ті, в кого є проблеми, мабуть, поїхали до Росії.
Чому він після того не давався чути? До того, зрозуміло, він вичікував, він мав надію, не відбулося. Ну, зрозуміло, йому треба було мовчати. Чому зараз він мовчить? Ну, можливо, чекає на те, що будуть якісь далі переговори, що десь в них виникне якась можливість для нього. Можливо, він розраховує вернутися в Україну, вернути від Слюсарєва все ще один слуга Зеленського, з яким дуже близький Євгеній Мураєв, вернути від нього свій бізнес. І після того знову включитися в якийсь процес, якщо тут знову почнеться відкат в руський мір, те, що Зеленський точно міг би зробити. От, я думаю, що він, він не дурний, і тому, можливо, що він вичікує для того, щоби в майбутньому десь скористатися своїми можливостями. Якщо зараз робити багато заяв, можна попасти в дурну історію. Вже після того може бути, не бути дороги назад. А я думаю, що він збирається повернутися в Україну, і тут знову, якщо тут знову почне розбудовуватися руський мір, я думаю, що він своє місце тут знайде. Отаке в мене враження. Добре, про це ми пройшли питання. А я думаю, що він живий. Ну, його вбивати точно нікому не було інтересу. Тим більше наші спецслужби, там, де треба змовчати, ліквідували все. Добре, я про це вже не раз говорив. І тихенько, кажіть, це московити своїх вбивають, це не ми. Ні, як курка на бантах, вилізла і кутку дахтає, що вона знесла яйце. Ну, тому якби його вбили, ми б вже це знали. Наступне. Е... Чи можна зараз притягнути Стефанчука до кримінальної відповідальності за те, що він не виконує адміністративні функції, а саме не виносить на голосування деякі питання, наприклад, по усуненню Безуглої від участі в комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки? Та, в принципі, можна. Вся проблема в тому, що всі вже стомилися вибивати щось від цієї влади, і всі розуміють, що судиться з, в судах при Зеленському, при цьому вовчому праві телефонному, толку ніякого. Тому що, ну, Стефанчук людина Єрмака просто на задніх лапках, як песик стоїть. Ну, зрозуміло, що вся судова система буде його захищати. І тому ніхто дуже не старається за це. А це все карні провадження, це дійсно порушення. В випадку конкретно цієї постановки цього питання, там треба подивитися, як відбувалося. Якщо він зумів заручитися е, певним рішенням регламентного комітету чи там комітету нацбезпеки і оборони і виконувати нібито їхню установку, то в такому випадку там його відповідальності не буде, вона розмивається. Але є інші випадки, де він прямий злочинець. Ну, я вже пригадую, як він фальсифікував. Пригадуєте, коли закон про олігархів голосував, на якому тоді Зеленському просто отакі запльоти йшли, він як ошалілий кричав зробити. Тоді Разумков відмовився, Разумкова відразу зняли, поставили Стефанчука, і Стефанчук виконав всі фальсифікації. Отже, я вам нагадаю, що е, є пряма конституційна норма, де написано, президент зобов'язаний за два тижні підписати ухвалений Верховною Радою законопроект або його ветувати і повернути з вето в Раду.
В Зеленського десятки законів провисали місяцями і роками. Зараз цілий ряд важливих законів по півроку висять. А написано в Конституції, якщо президент не виконав таких своїх повноважень упродовж двох пленар... двох тижнів робочих, в такому випадку закон підписує голова Верховної Ради. Це його прямий обов'язок. І ті закони, які Зеленський не підписав і не ветував, Стефанчук мав підписати. Те, що він їх не підписав, от за це винуватий буде не Зеленський. Зеленський, він має право не підписати і не ветувати. Це, це дико, але він має таке право, це аморально. Але для того і визначено, що тоді підписує спікер. От те, що Стефанчук не підписав, все, це кримінал. Оце стопроцентний абсолютно. Це таких законів десятки. От те, що є про нього. Наступне. Ой, важке питання, часу мало, але давайте спробую, хоч загально. Доброго дня. У мене питання про культуру. Лякає зростання популярності в такого лайна, як Слово пацана. Чи можна якось цьому протидіяти? Не критикували б, якби не було критики про цей ворожий контент, то, пише людина, я б і не знав про те, що такий серіал існує. Та я теж би не знав, я точно не буду дивитися цієї гидоти, але, але вона, судячи з усього, вже діє як міна сповільної дії. Я думаю, що це не для нас готувалося, що вони в себе в Росії хочуть виростити знову оцю армію орків, які ненавидять всіх тих, хто не вкладається в їхнє уявлення, хто проти влади, хто там проти Путіна чи його спадкоємців, які будуть, щоб не поліція, не СОБР, не інші розганяли мітинги чергову болотну, а щоб туди вилазили бандюки-орки. Вам наша власть не нравится. От як в тридцять сьомому заходили в барак і різали політичних, нам що, советская власть не нравится? От щось таке. Я думаю, вони в себе готують цю субкультуру, їм це потрібно. Але це нав'язується нам. Що з цим робити? Ну, мені здається, найбезглуздіше те, що робить наша влада, вони вирішили блокувати якісь там сервіси, по яких це йде. Ну, слухайте, вони не зможуть це заблокувати, воно все одно все обійдеться і вони знайдуть. Ну, треба терміново вводити певну виховну роботу, треба дуже серйозно з цим працювати. Ну, провал абсолютний. І наступне. Оцю, цей раунд ми вже програли. Це потрібно зараз працювати з тими, хто будуть виходити, одружуватися, щоб в їхніх сім'ях вже робилося несприйняття цієї гидоти. Це дуже довга історія. І ще одне, ну треба українську субкультуру, певно, розвивати. Без неї неможливо, все одно вона буде. На противагу тій дикій російській. Все, слава Україні!